Доброго дня! На дооснащенні новенькою Android магнітолою, навіть Android екраном, будемо його називати так, побував у нас ікс п'ять в кузові, ікс п'ять, ікс три в кузові F двадцять п'ять. Отож, рідна мультимедійна система, рідні органи керування лишаються на своєму місці. Ми встановили новенький екран під операційною системою Android з опцією безпровідного CarPlay. Зараз в мене підключений iPhone і я можу користуватися додатками Spotify, YouTube Music музичними, а також Google Maps або Waze. Магнітола має операційну систему Android, яка нам дозволяє викачувати і встановлювати додатки безпосередньо на пристрій. В ньому є можливість ставити сім-карту, зайти в Play Market і викачати сюди YouTube, Online T V, будь-які навігаційні додатки, будь-що, що ви використовуєте в себе на планшеті. Магнітола також керується, керує, тобто навіть відображає всі дані по оригінальній е, магнітолі. Ось оригінальне меню, як було на своєму місці, все лишилося, інформація про автомобіль, налаштування, все це нікуди не зникло і далі керується джойстиком. Щоб вийти з оригінального меню, ми просто тапаємо на дисплейчик і ми провалюємося в меню Android. Отож, музика з флешки, Bluetooth, опція CarPlay або Android Auto і повноцінний планшетний комп'ютер з всіма його перевагами встановлення різноманітних додатків. Цікавить вас подібне рішення? Ласкаво просимо. Автостудія «Гараж двадцять три». Звертайтеся.